Мати віру в Бога не так легко, особливо то, що тобі Бог пообіцяв, ти очікуєш, що все станеться так, як ти плануєш, але в більшості так не стається. Цю віру легко можна втратити. Але без віри Богові не можна подобатися, пише апостол Павло. Без віри не можна Богові подобатися. Але собі згадую, Авраамові було обіцяно незліченне потомство. Але його жінка Сара завагітніла аж майже в 100 років чи скільки. Молишся, молишся за різні проблеми, вирішення їх, а вони довго-довго не вирішуються. Легко втратити віру. Потім дивишся, щось вирішилося, навіть то, що не мусило вирішитися. І так, як промінчик сонця серед туману або довгої зими хмарної. Прийшла мені на думку така історія з Біблії. Пише, що Ілля був чоловік звичайний, Ілля був чоловік праведний, але такий, як ми, звичайний. Він помолився, і не було 3 роки дощу. Потім помолився, і дощ упав. Так собі думаєш, якщо Бог вирішував такі питання, що мали вплив на цілий край, то твоя персональна якась просьба не є така важка до того, щоб вона здійснилася. Не є неможливо. Але уявити собі, 3 роки нема дощу. Всі люди страдають. Всього-навсього, бо один чоловік так сказав, що дощу не буде 3 роки. Потім його цар ізраїльський зустрів і каже: це ти, що наш край тривожиш? А Ілля відповів: не я ваш край тривожу, а гріхи ваші.
Наші гріхи. А Ілля був чоловік праведний. От тобі й підтримка віри. Якщо Бог послухав Іллю і на грішних людей не давав 3 роки дощу, то він може виконати твої просьби? Може. Може. Треба бути праведним, молитися і вірити. Бо без віри не можна подобатися Богу. Надіюсь, що це комусь допоможе не втратити свою віру.